Сьогодні у Луцьку через повідомлення про замінування скасували очне навчання у першу зміну в 11 школах, розповів Суспільному начальник міського управління освіти Віталій Бондар, яких саме не уточнив. Усього в Луцьку 28 шкіл. З ліцею номер 1 розходяться вчителі.
Замінували школу, отримали повідомлення.
Зі слів директора закладу Андрія Киця, усіх учнів евакуювали. Каже, що після щоденних повітряних тривог механізм налагоджений і паніки немає.
І щоб було комфортно дітям, щоб вони зараз тут не стояли на вулиці, не мерзнули. Вони зараз знаходяться в укритті. Відповідно, в першу зміну навчання вже не буде, батьки повідомлені, потрошки діти будуть рухатися додому.
Зі слів керівника закладу, повідомлення про замінування надходять не до шкіл, а на електронну пошту правоохоронцям та міській раді.
Через департамент освіти я це повідомлення отримав. Школа буде перевірена на наявність тих чи інших вибухових пристроїв, і ми зможемо відновити навчання.
Поки у школі чекають на вибухотехніків, батьки забирають учнів з укриттів.
Вони вже звикли до цього.
Я не боюсь. Нам вчитель з музики казав, що це жарт, просто хочуть погратись.
Інформація про мінування не підтвердилася, розповіла речниця Національної поліції Волині Ольга Бузулук. З її слів, слідчі проводять оперативно-розшукові заходи, щоб з'ясувати, хто розсилає повідомлення. Основна версія правоохоронців – таким чином росіяни хочуть дестабілізувати ситуацію в Україні. Нагадаємо, вчора надійшли повідомлення про замінування 5 шкіл у Луцьку. Вони не підтвердилися. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.